1 лютого учні Великоберезянського ліцею приєдналися до Всесвітнього дня читання вголос і подарували своїм друзям радість спілкування з книгою.
Дві подружки Оля і Ніна сиділи в саду на лавці, доріжкою спираючись на палицю. Проходив дідусь недалеко від дівчаток. Він зупинився і, вийнявши носовка, почав протирати ним окуляри. І тут у нього з-під пахви впала складена газета. "Дідусю, загубила, — загукала Оля, — у вас газета впала". А Ніна не стала кричати, підхопилась з лавки, підняла газету і простягла її дідусеві. "Ви загубили, — сказала вона, — візьміть, будь ласка".
Що, пішов?
Пішов, здається.
Як у мене серце б'ється, що ж було тут, розкажи.
Та нічого, залиши, мусить бути те, що буде.
Як горять у мене груди, келих випитий до дна, вся отрута. Ах, вона.
Жив у нашому селі дід Матвій. Сповнилося йому 80 років. Немічний став дід. Прийшла весна, сидить дід біля хати на лавочці. Зі школи йдуть діти, несуть саджанці дуба. "Дайте мені один дубок", – просить дід Матвій. Дали діти дубок дідові, пішли та й думають: що ж робитиме дідусь із дубком, адже він таки старий, немічний. А дід Матвій зібрав свої останні сили й посадив дубок над дорогою.